Борис Михайлович – керівник з досвідом, розуміється і в спілкуванні з людьми, і в документації.
Для того, щоб ти не міг реагувати, вони блокують, приходять не мобільний телефон, бо з мобільного телефону Приватбанк ніколи не дзвонить.
Проте навіть його вмудрилися ошукати телефонні злодії.
Що це представили, що це Служба безпеки Приватбанку, і сказали, що на мою е, картку є спроба там, кредитну картку, атаки, хочуть зняти мої гроші. Ну і невідомо чого, вони знали останні чотири мої дзвінки з мобільного телефону. Ну, таким способом випитали останні чотири номери моєї кредитної картки.
Після цієї розмови в чоловіка виникли підозри, і він одразу попрямував до банку. В лічені хвилини за його проханням кредитну картку заблокували, що й допомогло зберегти більшу частину грошей.
Купити е, щось в інтернет-магазині, яку він декларує.
Працівники фінустанови запевняють, банки ніколи не випитують персональних даних у клієнтів.
Да, як основний меседж, основна теза: банк ніколи не телефонує з питанням е, перевірки чи зазначення якихось персональних даних. Банк не питає номер картки, банк не питає паролі, банк не питає смски чи там е, інформацію з ес ем ес. Банк може подзвонити, е, спитатися, як вас е, обслужили у відділенні, чи може подзвонити і звернутися адресно до клієнта чи потенційного клієнта з пропозицією наших банківських послуг. Іншу інформацію, е, задавати питання про іншу інформацію е, нам заборонено.
Заблокувати картку, якщо ви вважаєте це за необхідне, можна, скориставшись гарячою лінією банку. Прислухатись до цих порад радять і правоохоронці. Вони констатують, кількість тих, кого ошукали телефонні злодії, постійно зростає. А от знайти їх нелегко, оскільки після того, як вони дізнаються необхідну інформацію, одразу викидають телефонну картку. А ще вони хороші психологи.
Дзвонять до людей і представляються так званими працівниками міліції і кажуть, що людина потрапила, родич, наприклад, потрапив у біду, треба виручати, скиньте, будь ласка, на такий-то, такий-то рахунок гроші. Люди переживають за своїх близьких, за своїх родичів, одразу кидаються, скидають гроші і стають жертвами таких шахраїв. Інший вид телефонного шахрайства, коли дзвонять нібито з якогось відділення банку і так само просять скинути реквізити карточок і обманюють.
Правоохоронці кажуть, нерідко шахраї телефонують навмання і навіть не знають ні імені, ні прізвища людини, котру хочуть ошукати. Тому вміння зберігати спокій та не робити поспішних вчинків з великою вірогідністю допоможе врятувати кошти.
У мене були інші тисяч, тому я змушений був повертати кредит.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.